Дуже дякую за таку класну допомогу. Ліки в наш час, ми розуміємо, дуже дорогі. Родина дуже велика у нас. І якщо б не ви, ну це б не купили зараз точно. Але потрібно. Дякуємо вам, хай Бог вас береже і всього найкращого. Дякую.
Хотим выразить большую благодарность фонду «Фавор» и всем причастным, кто помог для приобретения этого препарата для нашего ребенка, этих лекарств. Ну, в данный момент нам сейчас это критически нужно, так как ребенок действительно нуждается в этом. Поэтому мы очень благодарны всем, кто помог приобрести это, и фонду «Фавор» отдельная благодарность, что не остались равнодушными и помогли нам.
Величезне дякую вам за допомогу. Хай вас Господь благословить. Дуже цінні вітаміни, ті, що треба дитині. Я не можу їм купити. Бачу, Господь.
Дякую фонду «Фавор» за надані ліки. Вони дуже нам потрібні для нашої родини. Велике дякую за вашу працю.
Дуже вдячні вашому фонду за допомогу, яку ви оказуєте до нашої родині. Нам якраз дуже потрібні дитині вітаміни. Лікар прописав, а немає можливості було придбати. Тому дуже вдячні за таку допомогу, за ліки і за все, що ви робите для нашої родини. Дуже вдячні.
Доброго дня, мене звати Катерина Дубина. Я дуже вдячна благодійникам та фонду «Фавор» за допомогу продуктову та ліки для моїх дітей.
Кажи.
Спасибо вам!
Доброго дня, дуже вдячна фонду «Фавор» за таку гарну підтримку. Взагалі так неочікувано, дитині постійно потрібні ліки, він їх приймає постійно, тому це дуже велика підтримка, особливо в наш час. Дуже велика вдячність від всієї нашої родини. Дякую.
Щиро дякую фонду «Фавор» і всім, хто допомагає. Отримала ліки і вже другий чи третій раз продуктову допомогу. Щиро дякуємо.